Так. Ось полуарочка. Є отака отут прищики. І тут чуть-чуть ось краски знято. От пісочило. От зараз будемо тут вскривати. Зараз йоршиком пройдемось і глянемо, що тут з нею таке. Ось така ерунда тут. Прищики. Зараз вкриємо, глянемо, треба варити чи ні, подивимося, що там буде. Так, відкрили. Чітко, дирок немає. Просто підірвало краску. Вичистили все. І все. Такі точки є якісь, але це не ржавчина. От. Чисто. Арочка теж тут чистенька. А тут ще стремо зараз. Щось таке може. І все. А так чисто. От, а всередині ось трошечки є. Ось тут мазнули. От. Ось тут є невеличка дирочка, її заваримо. От. І отут отакі о. Корозія, но дирок немає. Намастили його преобразователем ржавчини. Змиємо, де й буде чітко. Зараз отут затрем і цей край затрем. І глянемо, що там. Ні, та й будемо за цей оковати далі. Все, грунтанули, сохне. От. Зачистимо. Ось прогрунтовано. Подкрилок немає. Треба поставити, мабуть. Буду ставити, побачимо. Е, погрунтовано. Все чики-пуки. Сохне. Затираємо. І красочку розбавляємо і шук. Кусочок такий передуємо. Посюди тако. І все. І з цією буде чики-пуки. Добре, що дирок немає. А тут то протравиться. От, намазали преобразователь ржавчини. Виїсть, витравить і будемо ґрунтувати так само, як виїдає ржу. От. І так само погрунтуємо, покрасимо і помажемо.
Е, і так, всі відео починаються і так. Капець якийсь. Так, отут був підкрас. Ми підкрасили. Краска трохи не співпадає, але ми її не підганяли її, щоб вона співпадала, просто задули, зачистили тут. От, варити не треба було, чистеньке все. Акуратненько підтягнули, пшикнули. Да і все, весь оцей куточок красили. Тепер що у нас тут? О. Отут була дирочка маленька, невеличка. Ми її зняли все, ну десь по цю ржаве все було. Зачистили, заварили дирочку. От, вичистили ось тут. Ось тут арку, ось вона вичищена. І треба її загерметити. Арка не гермечена аж посюди. Десь воно його чи не так, чи не як, непонятно. Вона не гермечена. Воно чимось намазане, але ніхто його не герметив. Не достали чи що, отут вона в герметику, а тут далі його немає. От зараз ми оце все витримо, витримо, обезжиримо і герметиком його заділаємо, щоб воно там не гнило. Зараз таку будемо роботу робити. Так, засиліконили. Чи загерметили, як правильно. Ось так воно все це вийшло. Дуже близько і не видно. Ось так. Загерметено. Герметиком я це все заробили. Все чітко. Ось і ось. І все. І вже підсихає, на дворі гаряче і сохне. Все, так і буде. Герметили його таким герметиком. Все. А покраски тут ось витерли, видно ж. Різниця трохи є, але то не суттєво. Все, збираємо, ставимо все на місце.